Генерал Залужний дав інтерв'ю виданню The Economist, у якому озвучив те, що рідко коли почуєте від політиків, дипломатів чи експертів. Там великий текст, але от Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, вибрав головне і опублікував тезово на своїй сторінці в Facebook. Розповідаємо вам оці тези. Наша стратегічна задача – втримати рубіж і підготуватися до війни, яка може розгорітися в лютому, мати резерви і зброю. Війна ця почнеться не на Донбасі, а з Білорусі в напрямку Києва, можливо, або, можливо, з півдня. Маємо на цьому зосередитися. Хай пробачать мене військові в окопах, але нам треба накопичити ресурси для тривалих боїв наступного року. Росіяни задовго до атаки збирали ресурси. Десь за 3,5-4 роки до війни вони вже почали готуватися. Вони накопичили ресурсів, щоб виконати завдання за 3 місяці, але прогадали, не досягши ніякого результату. Взяти Київ з військової точки зору – це було правильним рішенням. Це найпростіший спосіб досягти цілі. Я би вчинив так само. У Герасимова, голови Генштабу РФ, не було іншого вибору. Зараз він зосередився на Донбасі, щоби зберегти ресурси, але стратегічно це безвихідна ситуація для російської армії. Тому Росія шукає паузу, щоби накопичити нові ресурси. За Уралом, як і в Другу світову, вони вже їх накопичують. Російська мобілізація спрацювала. Неправда, що у них все так жахливо і вони не будуть боротися. Будуть, бо цар велів їм іти на війну. Росіяни готують 200 тисяч свіжих солдатів. Я не сумніваюся, що вони ще раз спробують піти на Київ. Зараз росіяни роблять все, щоби не дати нам перегрупуватися і нанести удар по них. Але це не вирішує стратегічну проблему. Вони просто виснажують ЗСУ. Навіть якщо вони наберуть в армію ще мільйон чоловік, щоби закидати нас трупами, як це робив Жуков, це не принесе їм бажаного результату. Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але дайте ресурси. Треба 300 танків, 700 БМП, 500 гаубиць, і ми вийдемо на кордони 23 лютого. Ми отримуємо менше, ніж треба. Бійців у ЗСУ зараз вистачає. Мені не треба ще сотні тисяч. Нам треба танки, БТР, БМП і боєприпаси. Я навіть не говорю про F-16. Нам треба ППО і ПРО. Я не спеціаліст в енергетиці, але мені здається, ми на межі. Зараз ефективність ППО 76%. Росіяни шлють 100 ракет, щоби 24 долетіли. Щоби дійти до Криму, нам треба пройти 84 кілометри до Мелітополя. Цього буде достатньо, щоби діставати «Хаймарс» до Криму. З наявними ресурсами я не можу планувати нові великі операції. Хоча ми зараз працюємо над однією. Ви її ще не бачите, але вона вже йде.
Бути командиром і бути лідером не одне і те ж. При всій повазі до Суровікіна він виглядає як полководець часів Петра І, держиморда. Дивишся на нього і розумієш, або виконуєш завдання, або тобі триндець. Так не працює. У нас теж були свої держиморди. Важливо бути людиною, стати лідером. Це моя релігія. Я довіряю своїм генералам. З початку війни я звільнив 10, бо їм було не до неї. Ще один застрелився. Я довіряю Сирському. Якщо він мені каже, що треба ще одну бригаду, значить, йому вона потрібна. Я не думаю, що я найрозумніший. Я маю слухати тих, хто на полі бою. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!